Країні потрібні зміни, Мін'юсту потрібен ти. Під таким гаслом в Україні та на Кіровоградщині відбувся флешмоб для молодих юристів. Фактично роботодавці прийшли до студентів пропонувати реальне працевлаштування в органах юстиції та бюро правової допомоги. Молодь швидко зорієнтувалася і гідно оцінила пропозицію. Юстиція влаштувала флешмоб для кіровоградських студентів. Флешмоб для студентства з працевлаштування проходив по всій країні. Його ініціатор – Міністерство юстиції України. Керівництво та колектив Кіровоградської обласної юстиції відвідали навчальні заклади міста, де здобувають освіту майбутні юристи. Молоді розповіли про останні зміни у системі Міністерства юстиції України. Майбутніх юристів запрошують на роботу в профільне управління ще до закінчення магістратури. Фактично роботодавці прийшли до студентів, щоб запропонувати цікаву роботу, де вони зможуть реалізувати себе.
Нами було проведено всеукраїнську акцію з метою надання інформації нашим студентам щодо проведення конкурсів на посади керівників бюро правової допомоги, які створилися у результаті реформи, якою було ліквідовано районне управління юстиції і створені бюро правової допомоги. Ми їм все роз'яснили повністю порядок проходження цих конкурсів, приблизні зарплатні, які анонсовані Міністерством юстиції, і розповіли порядок роботи. Також були задані питання і щодо проходження стажування у нашому головному територіальному управлінні юстиції. Запросили їх і брати участь в конкурсах і в головному територіальному управлінні юстиції.
Це особливо актуально для нашого факультету, тому що цього року виповнюється 10 років, як ми почали набір студентів-юристів. Ми намагаємося дати їм не тільки ґрунтовні знання, але й сприяти їхньому працевлаштуванню. Тому саме для наших студентів це є дуже важливо і дуже актуально. Хочу відзначити, що наші студенти, вони підготовлені до цієї роботи, і саме той захід, який проводить сьогодні територіальне управління юстиції, він буде дуже корисним. Наші діти працюють в юридичній клініці, яка створена при нашому факультеті університеті, і мають уже практику надання первинної допомоги, безкоштовної допомоги населенню. Тому вони знають цю роботу, вони вміють працювати, і ті перспективи, які відкриваються сьогодні для наших студентів, вони є достатньо важливими, і сподіваємося, і будемо сприяти тому, що наші студенти активно будуть брати участь у оновленні органів юстиції, які проводяться зараз на сучасному етапі в нашій державі.
Міністерство юстиції продовжує реформу системи надання безоплатної правової допомоги та збільшує кількість центрів.
На місці старих районних управлінь юстиції буде створено понад 400 бюро правової допомоги. Міністерство юстиції проводить широкомасштабну кампанію серед молодих юристів. Випускників 2016 року із юридичною освітою не нижче першого бакалаврського рівня запрошують взяти участь у конкурсі на 1500 вакансій у бюро правової допомоги, які з 1 вересня почнуть надавати послуги в усіх куточках України. Бюро правової допомоги – це можливість отримати перше робоче місце, досвід роботи і фундамент для подальшого кар'єрного зростання.
Студенти, видно, що зацікавлені цими питаннями, тому що до них доносили цю інформацію раніше тільки через засоби масової інформації, газети. А тепер ми особисто з ними зустрічаємося. Я думаю, що ми будемо і продовжувати таку практику зустрічатися з студентством, тому що вони навіть не перешептувалися, говорили, слухали нас дуже уважно. А це означає, що їм було цікаво сьогодні.
Наші студенти мають змогу працювати і після бакалаврату, і навчаючися на освітньо-кваліфікаційному рівні магістрів. У нас існує магістратура денна, заочна. Якщо навіть студенти будуть навчатися на денній магістратурі, вони можуть брати індивідуальний план і паралельно працювати. Власне кажучи, це є великий позитив і плюс, тому що в нас 50% теперішніх магістрів, вони зараз уже працевлаштовані і працюють за фахом. Тому це дуже цікава пропозиція і цікава в матеріальному плані, тому що той рівень заробітної плати, який сьогодні був озвучений для студентів, він для починаючих юристів-початковців, він є достатньо високим. Я думаю, що наші студенти зацікавляться.
Пропозиція щодо працевлаштування в органах юстиції та бюро правової допомоги зацікавила студентів. Особливо запропонований рівень заробітної плати від 3500 до 4,5 тисяч гривень. Можливість набути перший досвід роботи у сфері права, регулярне підвищення кваліфікації, робота у всеукраїнському соціальному проєкті. Для того, щоб подати документи і стати співробітником або керівником одного з бюро, достатньо мати рівень бакалавра. Для цього до 31 травня треба подати електронну заявку на сайті, пройти онлайн дистанційний курс навчання, співбесіду і тест. В продовження заходу студентство вищих навчальних закладів зібралося на Майдані перед педагогічним університетом імені Володимира Винниченка, де напряму спілкувалися з керівництвом юстиції про реальні можливості працевлаштування студентів старших курсів. Студентам роздали флаєри, листівки та інші правороз'яснювальні матеріали. Також молоді юристи мали змогу поспілкуватись між собою, ділились думками та позитивними враженнями від отриманої інформації.
Для нас, як для випускників уже магістрів, дуже важливо подальше працевлаштування, адже отримання освіти, теоретичних знань – це лише частина нашого подальшого професійного розвитку. А можливість працевлаштування, при тому з досить вигідними як фінансовими умовами, так і умовами подальшого професійного росту є для нас дуже важливим.
Оскільки в суспільстві дуже поширена думка про те, що юристів у нас забагато, але також поширена думка про те, що кваліфікованих юристів замало. Тому хотілося б в подальшому розвиватися, отримати роботу для того, щоб свої здобуті знання реалізувати на практиці, допомагати людям. В нашому університеті в нас була така можливість, ми були консультантами юридичної клініки, але це досить обмежене коло питань. Ми працювали під керівництвом наших викладачів, а подальша робота вже на себе, то надання допомоги від свого обличчя дуже важливо в нашій реалізації наших творчих професійних намагань.
Цікавим було почути про загальне реформування системи юстиції в Україні. Для себе особисто це перспектива у роботі, це перспектива забезпечення теоретичних знань, реалізація їх на практиці. Звісно, як і будь-кого, зацікавило оплата нинішня службовців. От, зрозуміло, ми вже проходили практику у центрі надання безплатної вторинної правової допомоги і первинної. От, і цікаво, в принципі, було б продовжити надалі реалізовувати свої знання. От, тому, звісно, для себе є лише плюси.
Це корисний захід, бо студенти мають можливість розпочати свою кар'єру. Очільник обласної юстиції Вадим Гуцул запросив студентство приєднатися до дружньої команди однодумців Міністерства юстиції України.
Ми бачимо, що якраз майбутнє нашої країни, нашої юстиції у молоді, вони є креативними, перспективними і не дивляться на ті застарілі стереотипи, якими користувалися раніше ми в нашій країні.
Ми дуже вдячні за те, що головне територіальне управління юстиції завітало з цим флешмобом саме до Кіровоградського державного педагогічного університету на факультет історії та права.
Я для себе розглядаю таку перспективу і після закінчення навчання на факультеті, звісно, подам заявку і піду працювати в органи юстиції.